Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Давайте подивимося шістсот шістдесят шостий день війни для Росії. По Україні вже є розклад, я, мабуть, вже його до цього виклала. Якщо ще не дивилися, будь ласка, подивіться. Дуже запрошую вас підписатися, приєднатися. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не загубити наступні розклади. Давайте подивимося <clears throat> події. А взагалі, давайте просто Ерефія на шістсот шістдесят шостий день війни в Україні. Угу. Карта вимушеного уходу, карта змінених планів, карта, можливо, виходу з наших територій, зараз подивимося, але це більше про зміну планів, про е, о, певні події, друзі, про певні події, кармічні події. Причому по вежі це може бути, по вежі це може бути щось доволі неочікувано всередині країни, те, що, можливо, кармічне, знову ж таки, да, колесо фортуни, якісь е, події, які будуть нести за собою негативні м, наслідки. Да, це зміна планів, відмова від своїх планів, події з негативними наслідками. Карта вежа не гарна карта. Вежа з перемогою – це, ну, не те, що програш, це все пропало. Все пропало. Добре. Давайте далі. Давайте спитаємо ще. Ерефія на шістсот шістдесят шостий день війни в Україні. А дивіться, хто дивився розклад е, по Україні, плюс-мінус карти одні й ті самі. Значить, е, сімка жезлів і м, карта смерті. Ті самі карти виходили і у нас, в нашому розкладі. Про те, що Ну, кожен же боровся за своє. Тобто для нас це закінчення війни, а для них це закінчення їх планів. Тобто все рівно це закінчення того, за що вони боролися, закінчення того, тої агресії, да, тобто закінчення війни, закінчення активності. І вони переходять в момент зупинки, тобто їм десь потрібно буде зупинитися, якісь будуть у них великі втрати. І через ці втрати, можливо, ситуація, яка вплине на їх просування далі, вплине на їх плани далі. Тобто в них карта зупинки, відмова від своїх планів. І знову ж таки в цей період, дуже прошу не прив'язуватися конкретно до цього дня, да, це виходить на двадцять перше грудня. Розуміємо про те, що карти не показують строки, не розуміють строки так, так як розуміємо це ми люди. Да? У них своя подійність, тому плюс-мінус в якісь дні в цей період, от двадцять першого грудня, в цей період, це період зміни і трансформації і на самій Росії, і в контексті війни в тому числі. Відмова від своїх планів. Причому по карті вежа це щось неочікуване, те, що буде впливати на подальше життя і на, на, на всю систему в цілому, на всю Росію в цілому. Тут, можливо, і про розвал Росії йдеться, і про якийсь переворот, чи якась інформація, до речі, з'явиться, да, по карті Зірка, з'явиться інформація, яка спричинить подалі переворот і відмінить всі плани. Можливо, і так. Добре, давайте подивимося, а, що на фронті. Да, що на фронті. <clears throat> Таке питання було і у нас з вами в розкладі, щоб розуміти. Подивимося з двох сторін. Ерефія, шістсот шістдесят шостий день війни. Що на фронті їх чекає в цей день? Ну, дивіться, е- і у них також виходить карта. Тобто, я так розумію, що і тут мечових немає. На фронті по четвірці мечів також це про певну зупинку, про вимушену зупинку. Да? Знову ж таки, і у них якийсь ресурс буде.
Допомога якась зі сторони для того, щоб зберегти цілісність своєї країни. Ну, панство, карти як показують, так я і, так як і говорю. Ви розумієте, у них, е, от цікаво, е, трійка карти плюс-мінус однакові. Єдине, що в них вони е, чередуються там з вежею, з дияволом, там, з рицарем мечів. У них е, от оці дві... Панство, я перепрошую, в мене сів телефон. А, цікаві, цікаві співпадіння в плані карт, да, того, що у а, нас карти плюс-мінус, плюс-мінус одні ті самі, також буде привід щось відсвяткувати, але у них на Ерефії трійка кубків разом з дияволом. Це е, певні поминки, це про е, скорботу, це навпаки, знаєте, це не про святкування, це про те, що м, буде привід зібратися поплакати. Ну, я про, про так, не до веселощів буде. Да? Знову ж таки, е, щось буде загрожувати, щось буде загрожувати цілісності країни і щось буде загрожувати людям в самій країні. Це буде стосуватися е, цілком всієї держави. Да? Тут е, карти про те, що, можливо, щось вже на той момент станеться, да, по дев'ятці, дивіться, якась буде подія не дуже добра для людей. Хтось, ну, люди будуть страждати, багато людей буде страждати. І а, буде якась вимушена зупинка через те, що доведеться себе захищати, да, буде небезпечна ситуація в самій країні. От якраз от в цей період. Це карта війни. Карта війни. Але по імператриці це не про Україну зараз, а про Ерефію. Чому? Тому що, ну, ми ж про них питаємо. А імператриця – це просто карта батьківщини, карта країни. Тому, панство, ось так. Тому ось так. Десь вони вимушено повернуться на якісь минулі позиції, їм доведеться зайняти якісь минулі позиції. Да? Тобто, ну, знову ж таки, мечових агресивних карт, що стосується на фронті, не бачу. Давайте ще спитаємо, спробуємо ще спитати.
Бойові дії будуть в Україні? От ми зараз для Ерефії давайте спитаємо. Чи будуть вони ще десь а, ну, воювати, да? Чи, чи будуть ще бойові дії зі сторони Ерефії на території України? От в цей шістсот шістдесят шостий день війни, чи будуть? Ну, знову ж, це війна переходить до них в країну. От карти показують мені про це. Карта війни вийшла, але те, що вона переходить до них в країну. Це по-перше, якщо говорити про Ерефію. Якщо говорити про Україну, то ми йдемо від, тобто у нас змінюється ситуація. Шестірка мечів, карта про зміну ситуації. Якщо дивляться хтось із Росії, да, можуть говорити, чому читається по-різному карти, як для Росії, так, ну, як і для України, як і для Росії, то я поясню. Шестірка мечів – це карта змін. Ситуація буде змінюватися наступним чином. Для України це вихід з війни, а для Росії це вхід в війну. Тобто, ну, просто зміна ситуації, те, що стосується повністю країни. Тому, панство, ось так. Дивлюся на е, рицаря мечів і питаю, що це для України. Карта перемоги. Карта сонця. Дай Боже, Господи, дай Боже, щоб так воно все і сталося, щоб нічого цьому не завадило, щоб події відбулися саме так, як має відбутися, і щоб нічого їх не гальмувало. Я єдине, що хочу продивитися е, ту подію, що може спричинити цю вежу. Що це може бути? Що це за подія, яка може це спричинити? Ну, смерть певного імператора. Знову ж таки, карта вийшла, вийшла самостійно, я потім ще сама, потім ще сама дістану. Знову про те, що е, якась може з'явитися таємна інформація, там карта місяця, паж кубків. А всередині країни а, розбірки. А це, знаєте, як війна за віру, як я завжди, да, говорю на цю п'ятірку жезлів, смерть певного імператора або смерть режиму, може ще й так бути. П'ятірка жезлів, е, заворушки всередині країни, це коли неспокійно живеться. І карта це, до речі, і про Україну виходила також. Давайте подивимося, що це за подія. Що це за подія на Ерефії, що може спричинити ці неочікувані зміни от в районі, да, того шістсот шістдесят шостого дня війни. Ну, це про, ну, друзі, це е, про загроза якась іде всередині країни. Можливо, якийсь конфлікт. Тут, розумієте, карта колесниця, вона говорить і про, до речі, і про військові дії в тому числі. Але всередині країни за владу, за себе, за свої інтереси. Давайте я зберу карти і задам ще раз питання, щоб колода була повна. Яка подія на Ерефії може змінити е, всі їх плани? Да? Яку подію на Ерефії ми, вони всі очікують, Всесвіт готує для шістсот шістдесят шостого дня війни? Що це за подія буде на Ерефії шістсот шістдесят шостий день війни в Україні? Подія, яка змінить все. Тут, можливо, і не зовсім на Ерефії, можливо, десь в світі якась така подія, яка вплине на цей, на закінчення війни в Україні. Тобто, знову ж таки, ну, друзі, я не знаю, що тут сказати. Можливо, і не в Ерефії, можливо, і в світі якась подія. Можливо, ще якась війна, можливо, ще якийсь конфлікт десь.
Угу. По, по, по королю мечів, знаєте, де раніше було спокійно, можливо, ще один конфлікт. Або, знаєте, як не ще один, а спалахне там, де було затища. Ну, тобто. А, до речі, нам про це карти говорили, пам'ятаєте розклад події перед закінченням війни? Карти про це нам говорили. Цікаво. Да, це агресія, це подія, яка змінить взагалі е, ситуацію в світі, я вам хочу сказати. Це світ підштовхне до чогось більш такого сміливих рішень, сміливих вчинків. Для Ерефії це, пов... це диявол. Для них це, ну, це смерть їх планам, це відмова від їх планів, це знову ж таки буде загрожувати їх цілісності як державі, да, можливо, хтось захоче від них від'єднатися. Тобто тут прямо карта війни, знову ж таки карта агресії, карта хитрості. Цікаво, друзі, такі, давайте будемо спостерігати, да, що, що ж таке приготує нам Всесвіт. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за перегляд, за підписки, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.